Слава Україні! Чотири пожежі за добу на Хмельниччині. Сім громад області візьмуть участь у другому етапі проєкту терапевтичних заходів для дітей та їхніх родин в сільській місцевості. Міністр ем ве ес пообіцяв повернути здачу водійських іспитів в Шепетівку. Та ще більше інформації протягом наступних п'яти хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У Міноборони затвердили другий зразок бронежилета для військовослужбовиць. Вага бронежилета від десяти з половиною кілограм і більше, залежно від комплектації. Всередині є демпферні подушки, які допоможуть підігнати бронежилет під анатомічні особливості кожної жінки. Вибір пройшов два етапи випробування на зручність носіння і балістику. В обласному центрі призупинили водопостачання, тож без води залишаться мешканці вулиці Київської, а саме від вулиці Кам'янецької до вулиці Кооперативної. Вулиця Висока, провулок Високого, вулиця Коцюбинського, Кобилянської, Південній, вулиця Загребельного. Орієнтовний термін завершення робіт сьогодні двадцята нуль нуль. Причина – порив водопроводу. Оперативно про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Протягом минулої доби рятувальники Хмельниччини ліквідували чотири пожежі. Учора у селі Старий Кривин Шепетівського району та селі Антонівка Кам'янець-Подільського району горіли житлові будинки, а в селі Кульчіївці Кам'янець-Подільського району та в місті Красилів – господарчі споруди. Ймовірна причина цих пожеж – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Нещасних випадків на пожежах не було. Сім громад Хмельниччини візьмуть участь у другому етапі проєкту терапевтичних заходів для дітей та їхніх сімей в сільській місцевості. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. У першому етапі, який пройшов улітку дві тисячі двадцять третього року, брали участь вісім громад. А заходи в рамках другого етапу планують організувати впродовж місяця від двадцятого січня. Заявки на участь приймаються до п'ятнадцятого січня. Учасником може бути ініціатива, група, староста або представник управління. Це може бути сільська бібліотека, дитячий садочок, місце контактного проживання для внутрішньо переміщених осіб, музей. Тобто будь-хто може таку ідею написати, що це будуть за заходи, в яких участь візьмуть діти, їхні родини і загалом вся громада. Проєкт реалізовується за фінансової підтримки британської благодійної організації. Заходи проєкту – це екскурсії, ігри, майстер-класи, повинні бути обов'язково терапевтичними. На реалізацію кожного з цих проєктів виділять п'ятнадцять тисяч гривень.
З вересня дві тисячі двадцять третього року на теренах Хмельниччини запровадили пілотний проєкт із забезпечення прозорих іспитів. Кандидати у водії отримали можливість онлайн оформити талон попереднього запису на практичний іспит через функціонал «Є-запис». Однак разом з тим мешканці Шепетівщини позбавили можливість здавати іспити в районному центрі. Теоретичні та практичні іспити в майбутніх кермувальників почали приймати лише ті підрозділи, в яких розпочався пілотний проєкт, а саме Хмельницький та Кам'янець-Подільський сервісні центри ем ве ес. Північну частину не врахували, тому практично весь Шепетівський район мусив їхати у обласний центр. Через це виникають черги, де люди тижнями не можуть отримати доступ до здачі іспитів для одержання водійських прав. Отож, після кілька місяців з часу створення проблем майбутнім водіям міністр ем ве ес пообіцяв повернути здачу водійських іспитів в Шепетівку. вісімнадцятого січня на YouTube відбудеться прем'єра фільму про загиблого міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського. Стрічка має назву «Незавершений політ». Серед спікерів фільму Валерій Залужний, Кирило Буданов, Руслан Стефанчук, Денис Шмигаль, Жанна Монастирська, Олексій Резніков, Михайло Федоров, Ігор Клименко, Антон Геращенко, Віктор Андрусів та Олександр Мартиненко. Нагадаємо, що майже рік тому, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього, у Броварах на Київщині впав гелікоптер Державної служби з надзвичайних ситуацій. На борту було керівництво ем ве ес, зокрема й Денис Монастирський. Унаслідок авіакатастрофи загинуло чотирнадцять людей, у тому числі екіпаж і всі пасажири гелікоптера. Вічна пам'ять. Жителів Хмельниччини попереджають про ожеледицю на дорогах. В області оголошено штормове попередження. Вранці та вдень тринадцятого січня розпочнуться пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого січня на дорогах сильна ожеледиця. Це перший рівень небезпечності – жовтий. Дякуємо, що залишаєтеся разом з Першим Подільським. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Там протягом дня найважливіша інформація про події області, країни та світу. До зустрічі. Бережіть себе.